Номер один продукт, який необхідно мати для догляду за шкірою.
Перше – це очищення. Засіб для вмивання, очищуючий гель, пінка, в залежності від типу шкіри. Це найголовніший етап в догляді.
Що сильно прискорює старіння шкіри?
Куріння, алкоголь, стрес та відсутність відпочинку.
А якщо мала доза алкоголю, наприклад?
Ну, мала доза алкоголю, ну, іноді можна, але не сильно часто. Взагалі, норма відсотку алкоголю в організмі – це нуль. Алкоголь – це токсин, тому для організму він не сильно корисний. Ну, але іноді так, якщо келих вина, то можна.
А якщо, наприклад, людина все ж таки вживає алкоголь і палить, то які є інструменти для покращення все ж таки стану шкіри чи профілактики старіння?
Гарний сон, активний спосіб життя, відновлення організму, ай ві-терапія у Павла, вітаміни, контроль всіх мікро-макроелементів в організмі, такий спосіб життя.